Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Які події будуть в найближчий час? Така тема сьогоднішнього розкладу. Так як до Нового року залишилось не так багато і вже грудень, хочеться дізнатися, можливо, що буде до Нового року, тому що це, якщо розумом навіть розуміє, що все ж таки це звичайний день і завтра буде слідуючий день, то все ж таки там десь всередині душі хочеться сподіватися, що все ж таки щось трапиться, щось дивне, неймовірне, очікуване, ну і таке різне. У мене нова колода дивного світу. Вона чудово себе зарекомендувала і мені цікаво її пізнавати, вона досить м'яко пояснює якісь речі. Тому будемо дивитись події саме на ній, чому б ні. Розклад буде на три варіанти, як завжди. Оберемо три варіанти, тайм-коди будуть в опису до відео для зручності перегляду ось там. <laughs> Тому пропоную перед тим, як розпочати перегляд, поставити вподобаєчку для підтримки каналу. Вам не складно, мені приємно. З приводу інформації нагадаю просто про те, що кожен варіант має свій потік інформації. Він інформативний, він варіативний. Якщо ви розумієте, що десь зсередини щось здригнулось і потік з вами резонує. Це ваша інформація, сприймайте її, працюйте з нею, обдумуйте її, приймайте рішення на базі неї. Тобто все просто. Ви працюєте з собою, ви домовляєтесь з собою, ви слухаєте себе. Це така дуже гарна прокачка внутрішнього такого свого я, коли ваша інтуїція починає працювати. Якщо ви розумієте, що жоден варіант не підходить вам, не треба, вам ця інформація не потрібна, це значить, що ваша інформація ще десь у просторі або сьогодні не прийшла. Це теж досить зрозуміло. Тому не будемо зволікати, будемо починати події, які ось-ось відбудуться у вашому житті. Одинички, двічки і трічки. Непосідючі трічки в мене сьогодні, чуть з пальцем не вискочила карта. Подивимося, що ж там за така подія, яка проситься вже <laughs> назовні. Ну добре, не будемо зволікати. Прибираю двічки, трічки, одинички, залишайтеся. Будемо розпочинати. І давайте розпочнемо з короткої характеристики вашого загального стану. Можливо, це вам допоможе впізнати себе скоріше або ні. Просто загальний стан. Давайте подивимось, в якому стані ви перебуваєте.
Вже терпець уривається, дуже хочеться якихось дій, щось розпочинати хочеться. Якщо брати в такому загальному форматі, вже уривається терпець. Довго чекали, довго топталися на місці, але вже хочеться щось починати. З іншого боку, ви розумієте, якщо ви не будете діяти на зараз, ви можете впустити момент. Це в такому сенсі мають на увазі карти, як те, що достатньо довго відкладалося, вам треба вже робити на зараз. Ну, наприклад, ви хотіли написати людині, яка зникла з вашого полю, вам треба взяти і написати. Це такі рандомні приклади, не треба кидатися капцями в мій бік про те, що я не буду нічого йому писати. Можливо, ви хотіли щось опанувати, якісь нові знання. Треба брати на зараз і займатися цим. Можливо, ви хотіли щось зробити для себе або для загалу. Тому час робити ці кроки. Тому що очікування, воно затягнулось, вже терпець уривається, і от ваш внутрішній позив такий, ви б'єте ногою у нетерплячці того, що вам треба рухатись, вам треба рухатись. Це дійсно так. Угу, довгий час в очікуванні. Довгий час. Угу. Да? Можливо, моя перша підказочка у вигляді того, що вам треба взяти і написати людині, якій давно не писали, це дійсно так воно і є, тому що тут є такі відчуття важкості, незакритості дверей, гештальту, подій, які відкладалися і які вже немає сенсу відкладати, треба брати і робити. І так, якщо ви це розумієте, це ваше. Добре, а що у вас з цим королем? З цим королем у вас Ієрофант. <laughs> Вже прийшов час для зустрічі, повернення в минуле. Ага. Ну, скажімо так, хочете повернути людину вперед, вам треба принаймні зробити якийсь крок. Взяти, написати. Добре, подія, яка йде в ваше життя. Імператор. Ось вам і приїхали, імператор йде в ваше життя. Можу сказати, що для того, щоб ця людина зайшла в ваше життя, вам треба зробити перші кроки. Добре, навіщо він йде в ваше життя? Виманювали <laughs> достатньо довго, щоб освітити його, ваше життя гарними подіями і нарешті прояснити стосунки. Для чого ще? Угу, щоб вийти нарешті з якогось, скажімо так, гальмування, оторопі, болота, зупинки і якось прояснити ситуацію, зрушити її з місця.
Угу. І завершити оцей безмовний період. Що це вам надасть? Зміну ситуації, в який бік? У бік гарних енергій. Угу. Жезли, жезли. Нарешті ви порозумієтесь. Угу. І будете задоволені. Іноді те, що ми вважаємо за слабкість, за приниження, за я не буду робити перший крок, тому що там, він чоловік, він повинен, я занадто багато робила, не хочу, ситуація вже не та, і навіщо. Тобто, якщо ви розумієте, що вам треба це зробити, вам треба це зробити, тому що тут гарні такі профіти йдуть у відповідь, і є розуміння того, що ви отримаєте саме те, чого ви хотіли. Вам буде добре, принаймні. Порада вам. Якщо кохаєте, дійте, ви можете все повернути на круги своя. Іноді наші образи, наші якісь незакриті гештальти, наші насильственні зупинки, заборони, сковування себе нам роблять таку достатньо глибоку травматику. Якщо ми розуміємо, що нам буде краще, легше, якщо ми це вирішимо навіть нестандартними методами для себе, то вперед. Кохаєте? Вперед дійте. Ви можете все повернути на круги своя. Да, пишіть людині, кажіть про те, що, ну, можливо, ви скучили, можливо, гей, чого ти так давно не писав мені, чи з тобою все добре. Тому отакий тут у нас перший варіант. Двічки, привіт. Давайте будемо дивитись вашу подію. Розпочнемо з загального вашого фону, в якому ви на зараз перебуваєте. Що з вами відбувається? Відбувається питання вибору. Що обрати: кар'єру, кохання? З чого вибрати, з того, щоб продовжувати самовдосконалюватись, або допомогти, або зупинитися в тому місці, де я зараз знаходжусь, і звернути увагу на навколишніх людей, оточуючих тебе, близьких людей. Тобто є якийсь такий, я не скажу, що це складний вибір, але все ж таки постає такий вибір. Можливо, це каже про те, що вам треба їхати десь для того, щоб реалізувати себе, або залишитись там, де ви є, і залишитись, ну, скажімо так, в зоні комфорту, там, де вам добре, там, де для вас все зрозуміло.
Угу. Що обрати? Невідомість або там, де добре. Таке враження, що у вас питання вибору постає згідно людини, продовжити свою дорогу з людиною або присвятити весь час собі. І це дійсно може бути не дуже складний вибір в тому форматі, що ви розумієте, що з людиною вже є якась комунікація, з вашим чоловіком, з вашим партнером є комунікація, і настав час на зараз дійсно присвятити час собі, досконаленню, навчанню, можливо, якомусь розвитку. Угу. Хочеться змінити ситуацію. Дійсно, угу. Вам пропонують, можливо, роботу в якомусь іншому регіоні або далеко від людини, з якою хочеться вам залишатися. Тому і стає така дилема, вроді як ніхто ні від кого не дівається, і ви залишаєтесь парою, і все у вас добре, але ви розумієте про те, що буде якась вимушена розлука, розлучення, да, з людиною, з якою у вас все добре, але і те, що вам пропонують там з іншого боку, воно теж являє собою те, з чим добре. І так, подія найближчим часом. Угу, хитрувати. Треба буде вирішувати питання, щоб були і овці цілі, і пастух. Угу. І вовки ситі. Угу. Про що це? Про намагання придумати якусь іншу варіативність розвитку подій. Тобто, якщо у вас є можливість дистанційно працювати, залишаючись зі своїм партнером, окей, можливо, у вас є можливість, <laughs> масло масляне, є така вирогідність притягнути партнера до себе. І там ви зможете оцю гармонію відновити, тому що ви розумієте, що одною залишатися ви не хочете, а можете вирішити питання якимось іншим методом. Варіації є, варіативність присутня, і треба дійсно добре подумати і оцінити ситуацію. Можливо, ваш партнер може працювати дистанційно, і ви зможете його перетягнути до себе, а не навпаки. Тобто тут є варіативність розвитку подій, коли ви можете і залишатися разом, і займатися роботою, ту, яку вам пропонують. Тобто вибір без вибору, залишати все вкупі, не втрачаючи нічого і не обираючи. Яким чином? По справедливості. Угу.
З урахуванням ваших майбутніх планів. Рішення прийде неочікувано, раптово, але ви його знайдете. Так, це, можливо, буде трошечки хитрість або до роботодавців, або до людини, <laughs> з якою ви комунікуєте, до партнера вашого. Можливо, це потребуватиме зусиль, з хитрощі, з маніпуляції, але у свою користь і у користь ваших стосунків, тому що тут рішення воно прийде достатньо спонтанно, але воно буде обґрунтованим, скажімо так, тому що тут є покладання на те, що все вийде, що мрія виповниться і що це буде справедливо і правильно. Дійсно, так воно і буде. Що це вам надасть? Надасть період очікування, період складний, період, можливо, невизначеності, тому що швидко так питання не вирішиться, але ситуація дійсно зміниться на вашу користь, тому що ви отримаєте багато різних, скажімо, варіантів вирішення цієї проблеми. Порада вам. Не треба одразу впадати в ступор. Все пропало, в мене нічого не вийде. Людина мало мене може не дождатися, не дочекатися. Там на роботі можуть бути такі конкурентні стосунки, які не получаться. Тобто в мене все не вийде, все не получиться. Не опускайте руки, не впадайте в паніку. Рішення прийде, треба просто трошечки зачекати. Угу. На дні у мене карта диявола. Це значить, що іноді ми досить залежні від своїх думок. Ми можемо їх сформувати і структурувати, тому що іноді ми впадаємо в паніку, а потім залежимо від цієї паніки, тому що є такий внутрішній посил, коли розкачується оцей маховик. Хто дивився нещодавний мультик, не скажу його назву, але хто в курсі, зрозуміє про думки дівчинки, як формуються наші оці основні паттерни поведінки, наші основні емоції, да? І як там паніка <laughs> себе поводить. Тому іноді не треба надавати їжу, да, для цієї паніки, для того, щоб вона розкручувалась більше, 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 щоб не вийшло так, як вийшло в тому самому мультику. Там, бо не треба залежати від своїх якихось панічних настроїв. Треба іноді просто зупинитися, і рішення прийде, тому що тут варіації вирішення цього питання, вибору без вибору, воно є. Тому отакий тут у нас другий варіант.
Трічки, привіт! Давайте будемо дивитись, які у вас події ось-ось відбудуться. Давайте почнемо з вашого загального фону, в якому ви на зараз перебуваєте. Що у вас відбувається? Були якісь задуми, достатньо такі класні, активні, нові, свіжі, якийсь початок, достатньо жвавий. Це, як, знаєте, запуск проєкту, це як запуск двигуна, який раптом чомусь заглух, тому що застопорилася, і всі емоції, натхнення, кроки, вони заморозилися. Тобто щось не виходить, був гарний старт, але різка зупинка. З чим це пов'язано? Можливо, з роботою, на якій багато чого обіцяли, але не дають те, чого, пропонували вам одразу. Завзяття було з першого заходу, початок був, проєкт був, або заход на нову роботу, або якийсь новий віток на роботі, або вас підвисили, да? Або пообіцяли щось, а потім не надали. Тому що тут іде якесь таке розчарування внутрішнє про те, що ну так же ж добре все починалось і чогось воно застигло. Можу сказати ще, що ці події, вони від вас не залежали. Якщо ви переживаєте, що ви чогось не доробили, не знали, або там щось не так зробили, ні. Тут от від вас взагалі не залежав цей розвиток подій. Угу. Ви виснажені, ви емоційно просто висосані, тому що дуже багато вкладалось надій. І зараз достатньо важкий стан, таке емоційне вигоряння, тому що достатньо було активно з самого початку, а потім все якось затухло. І, скоріш за все, ви зараз розглядаєте інші пропозиції. Можливо, зайшли на сайти, там, де пропонують роботу, і розглядаєте інші вакансії. Тому що те, що ви маєте на зараз в робочому аспекті, воно вам не подобається. Вас як обдурили або не договорили. Мені подобається так, в лапках, скажімо так, коли обіцяють розмитими фразами стресостійкість або багатофункціональність, коли, якщо переводити нормальною мовою, каже про те, що Ви будете працювати в нездоровому якомусь колективі або в нездоровій емоційній атмосфері, і на вас буде зав'язано все. Ваша багатофункціональність – це дуже круто, але це безкоштовно, на жаль. Добре, що за подія? Нова дорога? Угу, чудово. Це про що? Це про те, що, скоріш за все, ви повернетесь туди, там, де вже колись були. І там, де все не дуже гарно закінчилось. Це, знаєте, коли у вас була робота, але ви якось не дуже гарно звідтиля вийшли. І ви туди повернетесь. Тому що це виходить як новий віток, нова дорога. Але це буде дуже гарний шанс для того, щоб переформатувати своє життя. Дуже гарно сказано, тому що іноді ми намагаємось рухатись далі і не помічаємо важливих речей, яких знаходимось на тут і на зараз. Нам здається, що там буде краще. А коли в нас світ трохи розчаровує, тому що нам надають не те, що ми очікували, ми іноді повертаємося на круги своя, де можемо добрати ще щось або перейти на інший рівень, тому що аркан дурень у вигляді події – це нова дорога, це новий рівень, це новий віток, який надає шанси змінити своє життя по справедливості. Угу. Але це вам надасть досвід гарний, урахування минулого досвіду. Угу. Це таке, як повернення в родину, там, де вам буде добре. Але вже з обережністю, з оглядністю і з якоюсь такою трошечки підозрілістю, що теж не є мінусом, тому що іноді ми безшабашно відкриваємось і кажемо те, що думаємо, і десь необережні в своїх висказуваннях. І люди іноді користуються нашим м'яким животом для того, щоб дуже боляче вдарити. Тому іноді треба бути обережними. Це не значить, що треба кидатись на всіх, але це значить про те, що іноді треба чогось не договорювати або умовчувати, для того, щоб не надавати, скажімо так, зброю до рук людям, які можуть цією зброєю нас потім вколоти. Як ви будете себе в цьому всьому почувати?
<laughs> По-різному, а зато три старших аркана: Сонце, Луна і сила. Це що каже? Що ви впораєтесь з різними сторонами своєї професійної діяльності або з ситуації, в якій ви знову опинитесь. Ви знаєте вже і гарні сторони, і не дуже, тобто ви знаєте цю роботу з різних аспектів, цю ситуацію з різних аспектів. Це значить, що ви знаєте її як в відкритому форматі, те, що назовні, і оті підводні такі камені, які скриті від погляду. Ви їх знаєте, ви їх розумієте, ви вже з ними стикалися, і ви вже їх перебороли, і вже навчились з цим справлятися. З іншого боку, Сонце і Луна – це у нас такі достатньо потужні аркани. Це і про себе, як я люблю себе, я готова себе показати яскраво, і про те, що в мені є ще багато шарів різного, але не менш цінного, інтуїтивного, яке я можу використовувати на своє благо. Порада вам. Чудово. Іноді треба йти звідтиля, там, де вам не дуже добре. Це як надати собі перевагу, надати собі дозвіл робити так, як тобі хочеться, не звертаючи увагу ні на що. Так, шкода, так, можливо, тут би ще щось змінилось, так, можливо, мені ще залишитись. Але десь всередині ви розумієте, що вже час йти. І вам просто треба встати і піти, тому що тут в мене відьма, да, королева жезлова, це жінка, яка приймає рішення самостійно. І вона сама керує своїм життям. І ця жінка, вона розуміє, де їй буде краще. Тому вам треба дійсно йти там, де вам не дуже гарно, в той бік, там, де вам буде краще. На дні в мене туз мечів. Це каже про те, що час приймати рішення. І це рішення за вами, ніхто його за вас не прийме. Тому що трієчки якоїсь такої романтичної гілки я тут у вас не побачила, тому що, скоріш за все, ця тема романтики на зараз у вас не в пріоритеті. Тут, скоріше, така робоча проблематика, про яку ви захотіли подивитися сьогодні у мене на каналі. Тому отакий сьогодні у нас вийшов розклад. Я сподіваюся, ви взяли для себе корисну інформацію, яка надасть вам такі маленькі підказочки на майбутнє. А я обнімаю вас, котики. Па-па!